Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ей Ді, і сьогодні ми поговоримо про новеньку американську спортивну трагікомедію «Марті Супрім. Геній комбінацій». Представляю вашій увазі проект, зрежисований Джошем Сафті. Він відомий вмінням створювати емоційно заряджені історії, які тримають у напрузі до останньої секунди. «Геній комбінацій» – його перше сольне творіння за п'ятнадцять років. І вже зараз він обіцяє стати кіноподією сезону. На даний момент це наймасштабніший фільм компанії А двадцять чотири, адже його бюджет складає близько сімдесят мільйонів доларів, а кількість персонажів перевищила сто п'ятдесят. Головною зіркою картини став, напевно, один з найвідоміших молодих акторів сучасності Тімоті Шаламе. До своїх тридцяти років він вже встиг отримати півтори сотні престижних номінацій та перемогти приблизно в третині з них. Партнеркою зірки на майданчику стала Гвінет Пелтроу, яка й також є однією з найяскравіших постатей Голлівуду. Про створення фільму було оголошено в липні дві тисячі двадцять четвертого, а початок роботи над ним датований дві тисячі вісімнадцятим роком. Стрічка натхненна реальною історією легендарного американського гравця Марті Райзмана. Публіка полюбляла спортсмена, оскільки він вражав не лише професійною майстерністю, але й був справжнім шоуменом. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Райзман випустив автобіографічну книгу «Гравець на гроші. Сповідь найвидатнішого гравця і шахрая в настільному тенісі Америці». Описані в ній події частково лягли в основу фільму «Марті Супрім». Ця роль була написана спеціально для Тімоті Шаламе і вже названа критиками однією з найяскравіших у його кар'єрі. Хм, яка там дюна, народ? Come on! Актор виконував усі трюки самостійно та тренувався в настільному тенісі з професійними наставниками близько семи років, щоб підготуватися до ролі в Марті Супрім. Він продовжував тренуватися, працюючи над іншими фільмами, включно з «Гонкою» та «Дюною два». Знімальний процес Марті Супріма проходив із вересня по грудень дві тисячі двадцять четвертого у Нью-Йорку. Промокампанія стрічки стала одним із найобговорюваніших медіапроцесів цього сезону. Команда майже повністю відмовилась від традиційних прес-турів. Натомість А двадцять чотири разом із Тімоті Шаламе побудували кампанію, яка просто стала вибуховою в Голлівуді і базувалася на візуально яскравих і нерідко абсурдних аналогіях. Від помаранчевого дирижабля над американськими містами до яскравих перформансів на вулицях. Але це зібрало дуже багато переглядів на YouTube і швидко завірусилось у TikTok та Twitter.
Після показу на Нью-Йоркському кінофестивалі у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого року перші відгуки глядачів та критиків були досить позитивними. Марті Супрім Геній комбінацій розповідає історію амбітного мрійника з Нью-Йорка Марті Маузера, який хоче перетворити настільний теніс із непомітного хобі на свою дорогу до слави. Сюжет розповість про становлення зірки. Це історія про боротьбу, віру в себе та шлях до величі, навіть тоді, коли здається, що перевага не на боці гравця. Заради досягнення своєї мети Марті був готовий буквально на все. Нехтувати рідними і близькими, звільнитися з роботи, порушувати закони та норми моралі, і цей список можна було продовжувати нескінченно. Але куди ж в кінці кінців здатні завести людину такі амбіції, ми бачимо безпосередньо у фільмі. Ну і що ж, народ, дана новинка викликала у мене багато спірних емоцій, однозначно більшою мірою позитивних, адже в кінострічці шалено крутий вайб і потрясний головний герой, так, тут без варіантів. Однак не обійшлося і без але. Давайте розберемося. Перш за все відмічу позитивні моменти нової картини, і це однозначно буде акторський каст і особливо головний герой. Можу із впевненістю сказати, що Тімоті Шаламе в прямому сенсі витягує на собі весь фільм. Його харизма, характер та поведінка змушують тебе закохатися у цього персонажа. Навіть якщо ти з чимось не погоджуєшся, навіть якщо його дії місцями надто дикі та абсурдні, навіть якщо в реальному житті ти б ніколи так не вчинив або засудив подібну поведінку. Попри все це, спостерігати за Марті Супрімом на екрані поістині одне задоволення. Тож даний герой однозначно підійшов для цієї ролі на всі сто відсотків. Він просто притягує до себе ніби невидимим магнітом, і ти нічого не можеш з цим зробити. Причому не Тімоті Шаламе єдиним. Деякі інші, як головні, так і другорядні герої круто показали себе в кадрі та вписались у загальну атмосферу того часу. Особисто мені сподобались Кей та Рейчел. Ну і деякі інші герої також були нічого. Ну і потрясний звуковий супровід лише додавав свого крутого вайбу історії. Ці мелодії в такт тому, що відбувалось на екрані, сприймались просто шедеврально. В кожному такому моменті звуковий супровід був як не можна до речі, підкреслюючи зміну настрою чи експозицію. Але, на жаль, попри вище перераховані круті моменти, не обійшлося й без недоліків. І, як на мене, цим аспектом в новій кінострічці був сюжет. Він не досить збалансований, і картина через це не сприймається цілісною. Складається враження, що нам просто нарізали якісь шматочки із життя головного героя, які не сильно об'єднані загальною ідеєю та послідовністю.
Немає якогось виокремленого початку історії, плавної середини та заключного кінця. Подача виглядає надто сумбурно і динамічно. Ти інколи просто не розумієш, з чого і куди все перепливало, і що саме цим хотіли сказати. Можливо, авторами проєкту було саме так і задумано, але особисто мені цей підхід не зайшов. Адже в першу чергу за рахунок цієї незбалансованості не вдалося сповна відчути головного героя, побачити його з усіх сторін та розкрити всі головні аспекти життя Марті. Багато важливих, на мою думку, деталей залишились без відповіді і просто поза кадром. Так, Тімоті Шаламе зіграв дуже круто, але наповненості героя, деяких фактів із його життя і такої от послідовної структури не вистачало. Так, можливо, не всі люблять стандартний чи для когось навіть місцями нудний і послідовний підхід до викладу інформації, але саме цього новій кінострічці дуже не вистачало. Тож, підбиваючи все вище сказане, сюжет Марті Супріма оціню на шість балів як його найслабший компонент. Драматичність та емоційність історії однозначно заслуговує свою дев'ятку. Крутезна гра акторів і особливо головного героя також оціню на дев'ять балів. Це мій особистий респект. Ну, як і крутий та влучний музичний супровід. В результаті ми отримали насичену та емоційну історію із офігезним ключовим героєм, який витягує на собі всю кінострічку, однак, на жаль, зі своїми сюжетними пробілами. До сильних сторін фільму віднесу емоційність, атмосферу, героїв та музику, тоді як дещо рваний сюжет потрапляє до мінусів. А ви, мої дорогенькі, обов'язково поділіться своїми думками та очікуваннями на рахунок новинки. Якщо сподобалося відео, обов'язково підтримайте його лайком. Не забувайте підписатися на канал, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та топових проєктів. Також ласкаво прошу до інстаграму та TikTok. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!